Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. А зараз подумайте та скажіть, чим схожі ці предмети? Лимон, сонце та курча. Як ви гадаєте, чим вони схожі? Схожі ці предмети тим, що всі вони жовтого кольору. А які ще предмети ви знаєте жовтого кольору? Який перший звук у слові жовтий? Перший звук у слові жовтий – звук Ж. Саме з ним ми з вами сьогодні познайомимось. Давайте візьмемо своє люстерка та промовимо звук Ж біля дзеркала. Подивіться, губи округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок піднімається догори, утворюючи чашечку. Теплий повітряний струмінь іде по центру язичка. Давайте промовимо цей звук. Ж. Молодці, у вас гарно виходить. Ще раз спробуємо. Ж. Молодці, розумнички. Символом звуку Ж є жук. Як жужить жук? Повторіть зі мною. Ж. Молодці, розумнички. Діти, а ви любите, коли дорослі вам читають книжки? Зараз ми з вами пограємо в гру. Подивіться, хто зображений на обкладинці книжки? Їжак. Як ви думаєте, про кого книжка? Книжка про їжака. А ця книжка про кого? Книжка про жирафа. Молодці. А про кого ця книжка, як ви гадаєте? Ця книжка про ведмежа. І остання книжка, про кого вона, діти?
Книжка про кажана. Молодці. А зараз пропоную вам пограти ще в одну гру цікаву, яка називається "Великий та маленький". Це що, погляньте? Це круг. А це кружечок. Молодці. Це що? Це пиріг. А це що? Маленький пиріжок. Молодці. Це в нас хто? Ведмідь, вірно. А маленький хто це? Маленьке ведмежа. Розумнички. А це що? Ланцюг. А це погляньте, погляньте, маленький ланцюжок. Розумнички. Це берег, а це маленький бережок. Діти, а чи звернули ви увагу, який звук з'являвся в нових словах? Кружечок, пиріжок, ведмежа, ланцюжок, бережок. Який новий звук з'являвся в цих словах? Вірно, звук Ж. А зараз пропоную вам послухати цікаву римівку. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан. Який однаковий звук зустрічається в усіх цих словах? Вірно, це звук Ж, з яким ми сьогодні познайомились. Розумнички, молодці. Так, з яким ми сьогодні з вами звуком познайомились? Звісно, зі звуком Ж. А які ми слова запам'ятали з цим звуком? Давайте ще раз пригадаємо. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан.
Розумнички, молодці! Ви були дуже уважні та кмітливі. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей, любі мої!